Високий ризик забруднення поверхневих і підземних вод, виснаження запасів прісних вод, шкода рибним ресурсам. Це далеко не повний перелік того, якої шкоди може завдати видобуток сланцевого газу у перспективі. Багато хто з експертів дотримується ще більш песимістичних прогнозів, бо під час розробки можуть використовуватися хімікати. З цього приводу громадські діячі задаються питанням, чому і досі ця проблема залишається без належної уваги.
Почему у нас сегодня не говорят, какие химические реагенты там будут? Почему говорит сама компания Shell? Почему наши депутаты не расспросили областного совета, какие же будут органические хими- и химические элементы присутствовать в этой воде? Почему сегодня говорят о том, что добыча сланцевого газа безопасна? Есть выводы ученых? Нет. Есть выводы э, геологов? Нет.
Постає також питання економічної ефективності видобутку цього газу. Так, на території України розглядається два перспективних регіони з покладаннями сланцевого газу – Дніпровсько-Донецький та Люблинський, з загальними запасами до п'яти з половиною трильйонів метрів кубічних, з вилученням до двадцяти відсотків у кінцевому випадку.
Я считаю, что и экономической целесообразности нет. Никто не придет работать в Украину просто так. Они, они дадут инвестиции, но эти инвестиции должны давать им прибыль.
За умов використання технічно доступних ділянок запасів сланцевого газу його вистачить на двадцять сім років. Про те, як проінформовані про перспективи розвитку сланцевого газу та що думають наші жителі, ми спитали на вулицях міста.
Навредит экологии и нашему здоровью, естественно.
Во-первых, будет загрязнять окружающую среду. Это очень плохо. А особенно так как он добывается сейчас в Славяногорске, а это курортный город, то как бы не очень хотелось, чтобы его загрязняли.
Ну, мы, конечно, против такого риска. Желательно сохранить наш экологический такой... м, Да, да.
И так загрязненный город.
Да, да, и так уже у нас и стиролы, да.
<laughs> Хватает, да, <laughs> всего еще.
Мы против.
Ну, это навредит экологии, скорее всего, больше, чем позитивных сдвигов будет. Мы это на себе точно не ощутим.